Сьогодні ми з вами будемо малювати зимовий пейзаж за допомогою інструментів олівець, лінія і крива лінія графічного редактору Paint. Тому запускаємо його на виконання і починаємо малювати із кучугур снігу. Для цього ми обираємо інструмент крива лінія і даємо властивості товщина, нехай буде найтовстіша, та колір. Взагалі-то сніг у нас білий, але білий по білому видно не буде, тому ми можемо обрати або світло-блакитний, або ось такий ледь розовувато-фіолетовий. Давайте ось такий оберемо. Після цього ми з вами лівою кнопочкою миші малюємо на робочій області лінію і, натискаючи десь поруч із неї на робочій області, вигинаємо її в ту сторону, яку нам потрібно. Кучугура у нас іде нагору, да? Тому ми повинні ось так ось тут десь натиснути. Чим вище ми натиснемо, тим вище буде наш пагорб. Дивіться, ось такий. Да? Коли ми його вигнули і нам подобається, ми на ньому другий раз натискаємо, клікаємо, да? І наша фігура так обводиться таким пунктирним прямокутничком з маркерами. Лише у цей момент ми можемо навести курсорчик наш, і він перетвориться на 4 стрілочки в різні сторони, схопити нашу лінію і перетягнути у ту сторону, яку нам потрібно. Тільки лише коли наша фігура знаходиться у пунктирному прямокутничку з маркерами. Поставили, наприклад, ось сюди і продовжуємо далі. Можна одразу малювати там, де нам потрібно, наприклад, ось так, да? Ось так вигнемо. О, другий раз треба натиснути, підтвердити розміщення нашої лінії. Ось так, один і другий раз натисли. Отак, один і другий раз натисли. Ось так нехай буде, один і другий раз на лінії натисли. І останній пагорб. Ось так нехай буде, так? І другий раз натисли, підтвердили. Ось такі кучугури снігу у нас вийшли. Далі ми на них намалюємо ялиночку за допомогою інструмента проста лінія. Натискаємо інструмент лінія, обираємо товщину і стовбур у нас коричневого кольору, тому обираємо колір коричневий і малюємо рівну пряму лінію. Це наш стовбур. Після цього обираємо <clears throat> зелений колір і малюємо гілочки. <clears throat> Поставили, протягли з натиснутою лівою кнопочкою миші і відпустили. Протягли і відпустили.
Таким чином у нас виходить ялинка. І поруч давайте намалюємо дерево листяне, але так як це зима, воно буде у нас без листочків, да, голі гілочки. Тому беремо інструмент крива лінія, коричневий колір для стовбура, малюємо пряму лінію і вигинаємо, неначе, бо у нас же нерівний стовбур, так? І підтвердити другий раз. І ще одну лінію вигнули і підтвердили. Ось такий стовбур у нас виходить. І далі за допомогою інструмента звичайна лінія ми можемо намалювати гілочки, як нам подобається. Так, так. Коли у нас на гілочці є квадратик на початку і на кінці, бачите, я намалювала і одразу маркери, це називається маркери, з'явилися на початку і на кінці, то коли ми наводимо наш курсорчик на цю лінію, то ми можемо її схопити і перетягти у будь-яке інше місце, наприклад, сюди. Зрозуміли? Так, ось таке у нас виходить дерево. Нехай ось так. Після цього нам не вистачає снігових хмаринок. Беремо інструмент олівець. У мене збоку, у вас, можливо, якось по-іншому можна обрати йому товщину. Бачите, який може бути величезний. Давайте ось такий візьмемо, хоча можна і товщий. І оберемо, наприклад, ось такі сині важкі хмари, да, зараз сніг піде. І малюємо хмаринки. І ще одну. <clears throat> Так, після цього наш пейзаж можна зберегти. Для цього ми йдемо у меню «Файл», натискаємо на цю кнопочку і у переліку команд шукаємо «Зберегти як», «Сохранить как» і обираємо другий формат JPEG. Натискаємо, і у нас виникає віконечко, в якому комп'ютер нас питає, куди ви хочете зберегти ваш малюнок. З лівого боку є усі папочки, усі області, куди ви можете зберегти свою картинку. Ви, якщо з батьками домовились, куди ви там зберігаєте, можете обрати таку папочку, а якщо ні, то на робочому столі. Натискаємо робочий стіл, внизу лівою кнопочкою миші натискаємо на ім'я, там, де потрібно ввести ім'я. Коли воно підсвічено синім кольором, ми можемо ввести своє ім'я. Наприклад, я пишу зимовий пейзаж.
Пейзаж. <clears throat> Один, бо в мене вже один є. Зимовий пейзаж. І підтвердити кнопочкою «Зберегти», «Сохранить». Натискаємо. Все, наш малюнок збережений, і коли ми вийдемо із Paint, то він у нас буде на робочому столі. Але я згадала, що я хочу домалювати ще сніжинки. Як же нам редагувати вже готову картинку? Для цього ми заходимо знову у Paint, ідемо у меню «Файл», натискаємо і знаходимо команду «Открыть», відкрити, натискаємо її, і в нас комп'ютер знову питає, звідки ви хочете дістати цю картинку. Ми у лівому <clears throat> віконечку ось тут шукаємо, куди ми зберегли. Я зберегла на робочий стіл, тому я клікаю на робочий стіл і у правому боці, гортаючи коліщатком, бо в мене на робочому столі багато чого є, шукаю, де ж мій файл. Ось зимовий пейзаж 1, я його назвала. Натискаю, щоб він підсвітився блакитним кольором, і підтверджую «Открыть», відкрити. По-різному може бути у вас, в залежності від налаштувань вашого комп'ютера. Відкрили нашу картиночку, беремо, наприклад, олівець, або ви можете скористатися прямою лінією, обирайте, який ви хочете колір своїх сніжинок. Да? Можете ось так, а можете олівчиком. Так, дуже тоненький, давайте трошки товщини додамо. І малюєте сніжинки. Скільки завгодно, скільки вам подобається. Після цього, коли ми відредагували нашу картиночку, о, дивіться, що я ще побачила. У нас стовбур неначе прозорий вийшов, да, і нам за стовбуром видно кучугуру снігу. То ми візьмемо гумочку і зітримо ось так лінію пагорба. <clears throat> Ось так буде краще. Після цього ми повинні підтвердити свої зміни, редагування наше. Ми йдемо у меню «Файл», натискаємо і шукаємо команду вже не «Зберегти як», «Сохранить как», а просто «Зберегти». І підтверджуємо збереження наших змін. Після того, як ми вийдемо з Paint і натиснемо на робочому столі нашу картинку два рази, то ми побачимо вже готовий наш зимовий пейзаж. Дякую, бажаю удачі!